Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Минулої осені я вже показувала цих діточок орхідей, які виросли на пеньках після того, як я розрізала орхідеї. Тоді вони були ще зовсім маленькі, по декілька зовсім малесеньких листочків у них було. За цей рік вони, бачите, як вже підросли. Поки що майже всі з них сидять на своїх пеньочках. В когось є корінчики, але дуже маленькі листочки. В когось листочки наросли, але один-два зовсім малесеньких корінчика. І я їх не відділяю, поки що вони ростуть на пеньках. А в квітні я відділила дитинку у пенька, який я отримала після того, як розрізала дикого кота. Були дуже гарні листочки у дитинки, були корінчики, і за цей час, бачите, корінчики продовжують свій ріст, росте нові, новий корінець тут. І рослинка себе дуже добре почуває. Я її посадила в мох, мох зволожую періодично, і вона дуже добре росте. І я помітила десь у серпні на місці зрізу почала прокльовуватись нова зеленька брунячка. Так що цілком можливо, що виросте ще нова дитинка на цьому пеньочку. А інших діточок я буду відділяти вже навесні, коли рослинки швидше адаптуються, підуть в ріст і будуть нарощувати свої корінці і нове листячко. А цього року в мене ще з'явилася дитинка у еквестріса. Ця орхідея в мене другий рік. Минулого року вона засушила свої квітконоси після того, як відцвіла. А цього року подарувала ось таку маленьку дитинку разом з квіточкою. Зараз вона ще зовсім маленька. Як підросте, я обгорну її шийку мхом сфагнумом і буду чекати корінців і потім відділяти. Еквестріси – це такий вид орхідей, які дають дітки на квітконосі без вживання якихось стимуляторів чи додаткових умов, таких як цитокінінова паста чи ще якихось засобів. Еквестріси, тетраспіси. Еквестріс у мене є, залишилось ще придбати в свою колекцію тетраспіс.
Як я розрізала орхідеї, в мене є окреме відео, і в описі до цього відео я додам ссылку. Також я додам ссылку, де ви зможете побачити, які маленькі були діточки минулого року. Ласкаво просимо на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, а я поділюсь з вами подальшою долею цих крихіток. До нових зустрічей!